Доброго ранку, шановне панство, пані та панове. Давайте подивимось такий розклад думки загаданої вами людини, але спочатку ми подивимось сигніфікацію вас і загадана людини вами, тобто, щоб ви зрозуміли, що цей розклад саме про вас і про вашу ситуацію. Подумайте про себе, про людину, яку ви загадуєте. Це розклад загальний, одна позиція, тому дуже уважно слухайте. І тут вже на дні колоді нам показується зіронька, а зіронька – це відстань, це надії, це мрії, це бажання, але це карта взагалі жіночої енергії. І також можу сказати, що зірка – це холодна енергія, тобто вона дуже далека. Ви чи ця людина, яку ви загадуєте, ви не можете один одного, так би мовити, торкнутися. Тобто є якісь надії, є якісь мрії, але це може бути тільки мрії, і говориться, що ви далекі один від одного. І так, в яких ви енергіях знаходитесь? Паж жезлів, трійка пентаклів, четвірка пентаклів. Ну, щоб сказати коротко, ви на межі нового етапу, але щось вас стримує. Ви готові комунікувати, ви готові взаємодіяти, працювати в команді, будувати щось, прагнете такої, знаєте, або це навчання, робота нова, щось з кимось, тобто в команді. І по четвірки пентаклів це, знаєте, стриманість, це небажання зараз якось відпускати щось. Те, що я маю, я тримаю при собі. Ми дивимося не щодо вас в енергіях, а просто окремо, як вас, як особистість. Тобто не як ви до цієї людини. Тут просто іде інформація стосовно вас як особистості, тому слухаємо, в яких енергіях ви зараз перебуваєте. Енергії цієї людини, яку ви загадали. Туз пентаклів, вежа, місяць. Коротко. Людина в кризі, в тумані.
Перезавантаження кармічних уроків, трансформація. Це дуже глибока трансформація. Це те, що зруйновано старий якийсь, знаєте, хочеться сказати, руйнування старого порядку, вони вже руйнуються в людині. Щось змінюється в людині, внутрішнє. Все пішло якось в людині не так, по життю. Щось змінилося в цій людині. По місяцю це плутанина, це страхи, ілюзія. А людина може не до кінця щось розуміти. До речі, по місяцю це може бути ще стан, коли людина може щось використовувати задля того, щоб був стан такий, коли туман в свідомості. Це може бути алкоголь, це може бути інше. Можливо, людина, до речі, може є якісь пігулки. Ну, тобто, коли ми хворіємо, так, і тут є якийсь аспект затуманеності в тому сенсі, що вона може, ця людина, не розуміти, куди, що і як. Таке враження, що те, що відбувається зараз з цією людиною, не дуже подобається. Це хаос такий, знаєте, я не можу розібратися, куди рухатись, що робити взагалі, що обирати. Тут може бути якісь приховані аспекти, тому що місяць, він приховує від, можливо, людина щось приховує. Це теж може бути, можливо, не тільки від вас, але і такий стан от людини. Думки цієї людини щодо вас, про вас зранку. Плутанина. Це мрії, це якийсь вибір, це невпевненість, це, знаєте, на рівні душі. Я щось обираю, там, думаю в голові, чи десь вітаю на хмарах, ілюзії якісь. Оце карта таких фантазії, ілюзії, правосуддя. Це, знаєте, кармічний урок. Людина може думати про вас, що хоче справедливості і зараз якось зважує за, проти, і, можливо, відчуття кармічного зв'язку між вами. Також про необхідність визнати наслідки взаємодії з вами, своїх вчинків. Також це може бути карта бумерангів, тому що правосуддя – це таке, знаєте, коли повертається, коли був перекос. А також це може бути відчуття якогось боргу, коли людина відчуває, що вона щось вам не додала.
Паж мечів, я можу сказати, що людина може стежити за вами, збирати якусь інформацію, взагалі може навчатися чомусь. Ну, це стосовно вас, тому ми будемо пропускати, що людина збирає про вас якусь інформацію, придивляється до вас, слідкує за вами, можливо, по соцсетям, можливо, ви щось не помічаєте, просто ця людина дуже обережна, вона насторожена, вона не показує свого обличчя і не довіряє. Сімірка пентаклів – це про думки, очікування. Людина розуміє над вкладанням зусиль. Людина може думати про, очікує, так би мовити, до вас якісь результатів від вашого зв'язку з цією людиною і не знає, чи далі вкладатися, чи не далі, тобто, що робити. Тобто людина в такому переосмисленні, але по сигніфікації цій людині я можу припустити, що людина просто взагалі не може зараз робити якісь висновків, тому що вона знаходиться не зовсім по вежі і місяцю в тому стані, коли ми можемо свідомо і прозоро бачити і зважувати. Так? Тут людина заплуталась, хочеться сказати, в трьох соснах, тому що тут вона сама не знає, до чого вона прагне. Може, якусь пропозицію вам, думає за пропозицію. Можливо, якщо у вас є діти, це карта діток, може думати. Це може бути новий якийсь шлях, новий план, новий якийсь проєкт стосовно вас. Ну, карта смерть. У вас тут завершилось це. У вас немає зараз не розвитку, я так розумію. Бездіяльність і повне, знаєте, у вас навіть, може, ви взагалі не розмовляєте, ви можете навіть не спілкуватися, не бачитись. І тому людина взагалі, вона більше в думках, десь в якійсь такому стані, хочеться сказати, в своєму соку, так би мовити, вариться, тому що тут, ну, у вас вона очікує, вона думає, вона за вами слідкує. І, можливо, по карті зірці це теж про те, що ви на відстані, і людина може розглядати ваше фото, відео, тобто десь в соцсетях передивлятися, тобто в такому от Ну, так, от такий розклад. Я не знаю, про кого тут іде мова. Напишіть, будь ласка. Дуже сильно печалиться людина, що від чогось вона відмовилася. Це самостійно, ця людина самостійно відмовилась від взаємодії з вами. Пишіть, будь ласка. Дуже цікаво подивитися. Ой, скільки вас таких людей, які в незрозумілостях знаходяться, не знають. І взагалі напишіть, вам потрібні такі розклади на таку тематику. Можливо, ви вже присищились і вам хочеться щось інше дивитися. Ну, така людина вийшла, я не можу тут, знаєте, щось вам доклеювати і розповісти щось. Ну, тут по-іншому ніяк не скажеш.